Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. І на сьогодні на занятті пропоную поглянути на це зображення і сказати, як ми його називаємо одним словом? Так, продукти. А як ви гадаєте, це продукти корисні, які перед вами, чи шкідливі? Так, діти, вони дуже смачні, але для організму шкідливі. А погляньте на ці продукти. Так, це корисні продукти. А де ми їх зберігаємо зазвичай? Вірно, в холодильнику. Тож пропоную пройти на кухню і відгадати мою загадку. Можна смажити, варити, можна і сирими пити. Їх несе нам курочка, пташка, чубатурочка. Здогадалися, що це? Так, малята, це яйця. Яйця – це корисна їжа. І тому на занятті з конструювання я вам пропоную сьогодні сконструювати з паперу яєшню на сковорідці.
Діти, сьогодні для роботи я підготувала клейонку, клей, круг. Я взяла чорного кольору, батьки вам допоможуть розрізати края цього круга. Смужечку теж чорного кольору, жовтий кружечок і смужку білого кольору. Тож починаємо. Із кружечка чорного кольору ми з вами зараз сконструюємо сковорідку. Я намазую по краю і склеюю розрізані кінці цього кружечка. Гарно притискайте. Ось така сковорідка, дивіться, отрималась у мене. А тепер ми зробимо ручку до неї. Я беру смужечку, намазую зворотню сторону, гарно по краю намазую і складаю її навпіл. Ось так. Тут притискаю, гарно заклеюю, а кінець приклеюю до краю нашої сковорідки. Ось так. Гарно притискаю і край загинаю трошки вниз. Тепер, діти, методом обривання ми з вами вже вчили. Коли ви нарвете ось такі шматочки з білого паперу, тепер їх починаємо наклеювати.
А тепер ми покладемо зверху наш жовток. Ось така, діти, яєшня вийшла на нашій сковорідці. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!